Чернігівці як ніколи сколихнули обласний центр кількістю акцій, присвячених Дню Злуки або ж Соборності України. В продовження ранкових заходів кілька колон з представників різних громадських організацій, депутатів міської ради та активістів зустрілися у сквері імені Богдана Хмельницького, де всі разом стали в коло єднання. Далі вже об'єднаною колоною рушили в бік Валу. Біля пам'ятника Івану Мазепі учасники ходи зробили невелику зупинку, де згадали історію.
Вже тоді, в ті часи, у 17 столітті, гетьман України Іван Мазепа нам прокладав шлях до Європи.
На цьому хода не закінчилася. Організованою колоною дійшли до пам'ятника борцям за волю і незалежність України біля Катерининської церкви, де пом'янули сучасних героїв, що полягли, захищаючи батьківщину від окупантів, та добралися до кінцевої точки – пішохідного мосту.
Важливо, щоб зараз на Україні був мир, і якщо кожна людина вийде на вулицю і скаже, що Україна єдина, я вважаю, тоді в Україні і мир буде. А поки люди будуть сидіти по домах і мовчати, результат буде, будемо казати, не дуже гарний.
Ця акція, от, вона називається 96, бо саме 96-та річниця. Стільки молодих людей вже поклали життя за її незалежність, і стільки щас ще гине. І такі акції, вони об'єднують різні думки, різні політичні погляди, громадські погляди, от, і дійсно з'єднують Україну.
Вже тут кульмінацією єднання всіх українських земель став ланцюг єдності. Учасники взялися за руки та з'єднали обидва береги Десни.
Ми хочемо наголосити, що тільки через єдність, через об'єднання всіх сил української громади ми зможемо перемогти в цій фактично війні, яка веде Україна зараз за свою незалежність, за волю.